Про ветеранську політику у нашій Львівській області будемо говорити із керівником апарату Львівської обласної державної адміністрації Тарасом Гренем. Він є вже у нашій студії. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітання.
Отож, реалізовуючи, мені здається, ветеранську політику на рівні держави, району, міста, громади, насамперед потрібно чути самих ветеранів. Що вони говорять? Чи спілкуєтеся ви з героями і що їм найбільш необхідно зараз?
Насправді, давайте скажемо відверто, так? У нас є прогалини у ветеранській політиці саме завдяки тому, що тільки вибудовується от належна система, вертикальна система, яка може сформувати бачення, для прикладу, центральних органів виконавчої влади, так і безпосередньо самих ветеранів. Очевидно, статистику ми збираємо і, очевидно, постійно з хлопцями спілкуємося. Для прикладу, от чисто інформативно, у нас близько 44 на сьогоднішній день по Львівській області є організації, які займаються тими проектами. З них ветеранських хабів чи ветеранських просторів, так, є близько 15. І 80 з копійками відсотків це є виключно питання громадських організацій. На сьогоднішній день, якщо сказати відверто, близько тільки двох комунальних підприємств – це є ті, які фінансуються з місцевих чи обласного бюджету і формують ті чи інші речі. І коли ми говоримо про самостійну ветеранську політику, ми маємо чітко визнати, що немає прямого зв'язку між центральними органами виконавчої влади і саме безпосередньо ветеранами. Чому? Тому що в силу тих чи інших причин частина повноважень чи частина зобов'язань по підтримці тих безпосередньо цієї політики була в той чи інший спосіб перекладена на органи, на місцеві територіальні громади. І, очевидно, при відсутності належної координації формується безпосередньо ця проблематика. В частині запитів, як це, ну, це з одного боку чітко зрозуміло, це в першу чергу психологічна допомога, це в другу чергу медична допомога і це в третю чергу юридична допомога. Тому що дуже багато питань вони провокують одне за одним і формують безпосередньо цілий вал.
І у Львівській ОВА напрацювали цілу програму, за якими ветерани та ветеранки можуть пройти, зокрема, і лікування, і реабілітацію. Те, що ви говорите, як їм це зробити, зосередьтесь на цьому.
Саме те, про що був перед тим ваш сюжет, це є так само складова частина безпосередньо загальної програми. Ми пішли тим шляхом, що для прикладу спорт чи для прикладу медицина, так, хто може ліпше надавати послугу, ніж безпосередньо профільні департаменти, так? І, очевидно, по кожному напрямку, для прикладу медицина, для прикладу спорт, для прикладу, умовно, інші, там, агропромисловий комплекс чи економіка, вони формують послуги чи безпосередньо програми, які допомагають нашим ветеранам в першу чергу як і реабілітовуватися, про що була мова в попередньому сюжеті, так і безпосередньо активно включатися в безпосередньо цивільне життя. Ми акцентуємо, що насправді суспільство не має відноситися до ветерана як до пільговика. Суспільство має відноситися до ветерана як активного, самодостатнього члена суспільства і платника податку.
Дуже правильно сказали.
І в світлі цього, для прикладу, обласний бюджет виділив близько 31 мільйона, це в частині соціального захисту, соціальних заходів, реабілітації і тому подібних речей.
Угу.
Безпосередньо медицина, це ми говоримо про суму близько 8 мільйонів. Коли ми говоримо, для прикладу, про агропромисловий комплекс, це є окремі грантові процедури і грантові речі близько 5 мільйонів гривень. Якщо ми говоримо про безпосередньо ваучерну підтримку чи, для прикладу, питання започаткування власного бізнесу, це департамент економіки виділено близько 8 мільйонів гривень. Тому ми саме пробуємо сформувати безпосередньо таку на місцях політику, яка би з одного боку була збалансована і саме головне відповідала реальним потребам ветерана. Насправді шалений запит і шалена проблема в тому, що не завжди влада ветеранів чує.
На що є?
З одного боку є потреба, так, але з іншого боку вона не моніториться належним чином. І це є правда. А коли ми говоримо про що, то знову ж таки, в першу чергу це є психосоціальна послуга, і в другу чергу це є юридична послуга. Дуже багато ветеранів стикаються постійно з проблемами оформлення документів і тому подібними речами, ті, де самостійно іде саме юридичний процес. Очевидно, маємо чітко пам'ятати самий головний принцип. Коли мобілізується людина, мобілізується не одна людина, мобілізується уся родина чи сім'я. І в світлі цього, насправді, ми пробуємо сформувати таку політику, щоб ми могли охопити комплекс.
100%.
Ми можемо багато говорити про, для прикладу, дублювання процесів. Ну, умовно, один проект Мінсоц, другий проект Мінвет. Послуга одна, надавачі різні. І коли виходить так, що структура конкурує з структурою за отримання фінансового ресурсу, це неправильно. Будь-яка державна структура повинна конкурувати за якість наданої послуги, за те, щоб ветеран був задоволений, а не формувати конкуренцію саме як боротьбу за фінансовий ресурс. Я не говорю, чи це є бюджетні кошти, чи це є грантові кошти, чи це є обласні кошти. Це є зовсім інше питання. Тому в світлі цього ми намагаємося, в нас не все виходить, це правда. Але ми намагаємося сформувати дієву систему, яка би формувала від центральної влади до безпосередньо ветерана чітку потребу. І формувалася на принципі одна послуга, один надавач. Некоректно формувати ту ж саму послугу різними суб'єктами.
Ну, ми розсіємо увагу того самого ветерана, він не розуміє, куди йти, і в кінцевому результаті не має віри нікому.
Саме так.
Я готувалася до цієї розмови, я теж читала про те, що є можливість заснувати власний бізнес, є можливість спробувати себе в адаптивних видах спорту. Що мене зацікавило, що є нагода і здобути нову освіту. З якими закладами освіти налагоджена співпраця і про які тут саме спеціальності йде мова?
Ну, насправді це є в першу чергу ті спеціальності, які насправді не потребують значних зусиль, для прикладу, елементарне водіння.
Угу.
Для прикладу, відповідна категорія, так? Чи для прикладу питання, які ми можемо використовувати заклади професійно-технічної освіти. Вся інформація є безпосередньо на нашому сайті. Я всі зараз, очевидно, що не встигну і перерахувати, але я би не хотів наголосити принцип. Принцип має бути такий, щоб ми ветерана не капсулювали в середовищі, вибачте за такий термін, так? А навпаки спровокували до його розквіту, до нового життя, до активної позиції, до, для прикладу, статусу коректного, відповідального платника податку. Насправді, ну, ветерани – це є дуже цікава категорія, вони можуть все. Треба просто в них повірити. І коли ми говоримо про безпосередньо суспільство, ви знаєте, коли ветеран вертається, в нього є колиска. З одного боку героїзація, з другого боку знецінення. Так? І він між тим коливається, і він не може себе знайти. І насправді, пам'ятаєте мою фразу, що ніхто крім нас нашого життя не проживе. І насправді саме ветеран це зробить. Він не може зробити це, він це зробить. Питання тільки в тому, щоб дати йому шанс. Тому в світлі профорієнтації, так, має бути бажання. А бажання – це похідна історія від, для прикладу, психосоціальної послуги. Ну, тому що важко, коли в тебе в серці пусто, важко формувати собі якесь майбутні плани. І в світлі цього в черговий раз наголошую, що просто треба цю історію зрозуміти.
А давайте наголосимо нашим захисникам і захисницям, де можна ознайомитись із повним переліком, що пропонує ЛОВА, зокрема для наших ветеранів.
У нас на сайті є загальна картина, загальний такий розділ з захисникам і захисницям, так? І безпосередньо там сформовані абсолютно всі по напрямках можливості, ті, які безпосередньо Львівська обласна військова адміністрація може надати і сформувати. Зразу кажу, мова там не ветеранська. Тому я наперед перепрошую, ми над тим працюємо і ми спробуємо цю історію.
Що означає мова не ветеранська?
Мова там канцелярська, <laughs> чиновницька. Так?
Чиновницька, то тяжко, це як юридична, це тяжко зрозуміти.
Чиновницька. Саме так, саме так. Тому спрацюємо над тим. Для прикладу, у нас є окремий інформпортал, який передбачає на інтерактивній карті абсолютно всі безпосередньо види надання послуг, надавачів послуг. Ці дані постійно оновлюються кожного місяця. Так? І для прикладу, ми його робили близько 2 місяців. Ми В офіційному варіанті отримали весь спектр абсолютно юридичних чи інших послуг, які надають наші заклади, комунальні, державні і тому подібне. Ми ж маємо чітке розуміння. Є, для прикладу, питання загальнодержавного рівня, умовно, це є купівля житла для ветерана. Так? Є послуги, які надаються на рівні обласного бюджету, це є, для прикладу, ті речі, про які ми говорили. Є безпосередньо кожна громада територіальна, вона формує і може надавати свої послуги. І безпосередньо на цій карті, безпосередньо в цьому застосунку, ми можемо побачити абсолютно всі види послуг, які надаються, які документи треба подати, то що. Тому, звичайно, більш того, з чіткою поміткою на карті, з чіткою прив'язкою до посадових осіб, до безпосередньо всіх видів послуг, які безпосередньо надаються у Львівській області.
Номери телефонів, куди скеровувати, з ким говорити.
І на сьогоднішній день Мінвет теж робить подібну історію, але на всеукраїнському рівні. В них функціонал пішов ще далі, і вони формують абсолютно всі види знижок, компенсацій, пільг, для прикладу, від бізнесу, для прикладу, від ветеранського бізнесу. Бо це дуже така цікава, безпосередньо цікавий сегмент, він є специфічний, а він є насправді дуже дієвий.
Крім цього, на території Львівщини реалізують інші заходи підтримки захисників та захисниць України, членів їхніх сімей, те, про що ви говорили. І тут мова йде саме про фінансову підтримку. На що можуть розраховувати наші ветерани і ветеранки?
Знову ж таки, конкретна інформація є безпосередньо на тому ресурсу, про якому я озвучив, але для прикладу програма безпосередньо Львівської обласної військової адміністрації на 24 рік – це є 31 мільйон, де передбачається надання відповідних пільг, відповідні виплати дітям, родинам, в залежності від відповідного статусу і тому подібне. Перелічувати їх зараз, очевидно, змісту немає, але загальний фінансовий ресурс я озвучив, і саме головне, все ж таки ми дуже хочемо і ми зробимо все для того, щоб була сформована система. Не історія людини, я говорю про умовно чиновника чи орган, а безпосередньо система, яка би працювала самостійно, без прив'язки до бажання чи небажання. І, очевидно, що без боротьби за фінансовий ресурс. Це на сьогоднішній день є найважливіше.
Погоджуюсь. Дякую вам за цю розмову. Тарас Грень, керівник апарату ЛОВА, був з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про розвиток ветеранської політики на Львівщині. Я ж додам, що президент України Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів України затвердити стратегію політики щодо ветеранів. Відповідний указ з'явився на сайті Офісу президента у четвер, 22 серпня.